Продаж Opel Zafira B дві тисячі дев'ятого модельного року випуску. Машина в дуже гарному стані, насиченому кольорі, такому чорному, на легкосплавних дисках. Має гарний такий вигляд, виразний, чудовий. Кузов в рідній фарбі, має один косметичний підкрас, задня ляда без шпакльовки, без нічого. Далі. Кузов без дефектів. Є така малесенька, ледь помітна подряпинка. Її можна заполірувати. Вікна всі оригінальні. джі ем. Видно. джі ем. Машина в гарній комплектації, є протитуманні фари. Далі салон в чудовому стані, не затертий, не зашарпаний. Є подлокотник, є круїз-контроль, звісно, є кондиціонер там. Інші склопідйомники є. Водійське сидіння має дуже багато регулювань, регулюється спинка, є аербаг. Подлокотнику є така ніша. Подлокотник можна вище ставити, нижче, убрати повністю, ставити назад. Потолочок взагалі не зашарпаний, не затертий, в відмінному стані. До речі, машина семимісна. Зараз розкладені всі сім місць. Для комфорту задніх пасажирів є такий подлокотник з подстаканниками. Все як має бути. Є запаска, домкрат, задня шторка є, все як має бути. Тут дефекти, відклеїлась пленочка, можна підклеїти. Так, що далі? Зараз заведемо машинку. Перевіряємо. Лампочки всі тухнуть, помилок немає. Це світиться ручник, відкриті двері і що я не пристьобнутий. Ремінь. Так, склопідйомники працюють. У машині все працює, що має бути. Обороти не плавають. Мотор працює рівно, чітко, як має бути. Руль, як бачите, не затертий. Круїз працює. Ручник працює. Все регулюється по висоті, як має. Потолочок, як, ну, як на новій машині. Взагалі дуже акуратно німці користуються. До речі, машина пригнана з Німеччини.
Подсвіточки, все працює, аварієчка. Все як має бути. Не знаю, на камеру може. Так, далі дивимося по сервісці. Останній зафіксований пробіг чотирнадцяте нуль дев'яте двадцять третій рік. Зафіксований пробіг двісті дванадцять триста тридцять вісім. Зараз пробіг двісті двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят один. Пробіг сто відсотків рідний. Можна перевіряти як завгодно. Машина має дуже багато подушок безпеки. Тут безпека, тут безпека в сидінні. Ну, словом, все як для людей, для європейського ринку. Музика працює гарно, все працює. Зараз піднімемо капот, подивимося під капотом, потім перевіримо лакофарбове покриття. Хто бажає купити, щоб була вже повна інформація про автомобіль. Одною рукою, <coughs> мабуть, буде трохи незручно. Мотор працює рівнесенько, чистесенько, запотівань немає. Не знаю, як камера передасть. Болтики. Жоден болтик не крутився. Все як має бути. Далі дивимось багажник. Що тут у нас? Багажник. Багажник. Все рівненько, чистенько. Сидіння задні, як казав, складені, розкладені, вони складуються. Шторка є, запаска, домкрат тут є, все на місці, все повністю укомплектовано, як має бути. Машина в такому чудовому стані. Повторюю, рідний пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Так, зараз перевіримо лакофарбове покриття, щоб ви мали повну інформацію по автомобілю. вісімдесят вісім, дев'яносто три, вісімдесят вісім. Власне, показую. Оригінал. Далі, тут є царапинка. Не знаю, чи на камеру передасть, її заполірую. дев'яносто сім, три дня, три дня, сто дев'ять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто, сто, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят чотири, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, криша сто, задня ляда сто сорок два, сто сорок два, перепил там перелакована вісімдесят сім, сто три, сто чотири, двері дев'яносто три, сто один, дев'яносто три, дев'яносто чотири, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто п'ять, сто шість. Все рідна фарба, щоб, щоб ви не сумнівалися. Хочете, можете замовляти перевірку на С Т О, подборщики. Я готовий до будь-яких перевірок, так як в машині повністю впевнений. Ще раз, Opel Zafira, дві тисячі дев'ятий модельний рік. Кузов у відмінному стані, без дефектів, без проблем, без корозій різних. Все повністю працює, все справне. Сідай і їдь. Можна тільки замінити масло, бо з Німеччини ще, звісно, не мінялося.